Всім привіт! Ви на каналі Brain_bubblegum, і сьогодні ми знімаємо Україна vs Греція. Я зараз в Греції і буду знімати 5 порівнянь, а Влад в Україні і буду теж знімати 5 порівнянь. І ми подивимось, що краще, Україна чи Греція. Це наш перший ролик про країни, тому підтримайте нас лайком і підпишіться на канал. Ви на каналі Brain_bubblegum. Погнали!
Ви на каналі Brain_bubblegum, і сьогодні, на мою думку, найкрутіше порівняння на нашому Brain_bubblegum каналі, бо це порівняння України та Греції. Надіюся, вам сподобається, тому починаємо!
Порівняння ціни в магазинах. І у нас є такий мультикейк. Є з лимоном і є з молочним. Ми будемо порівнювати з лимоном. Він стоїть євро 47 центів. Наступне порівняння — це у нас ціни в магазинах. Ми знайшли таку тріву Chicken. Вона стоїть у нас 1 євро 9 центів. І у нас порівняння цін в магазинах. У нас є ось така от Кока-Кола, євро 19 центів. Кока-Кола проста 330 мл.
Ребята, і у нас перший раунд. Перший раунд — це у нас ціни в магазинах. Ціни в магазинах буде перший товар, це у нас отакі от печення, ну, печиво мультикейк. Але ми будемо брати тільки ось цю з лимончиком. Lemon Cream Flavor, 180 грамів, 36 гривень, 0 копійок. Я думаю, що така ціна, ну, нормально, бо, ну, це нормальна ціна, я гадаю. Тому переміщаємось до другого товару. І у нас другий товар. Другий товар — це у нас мівінка! Мівінка! Риба! Це буде смачливо. З куркою 16 гривень 90 копійок за 60 грам. Ось така от, звичайна. Я думаю, що в принципі нормально. От, бачите, її тут багато пачок. Переміщаємося до останнього товару. І у нас третій товар. Третій товар — це у нас ось така от Кока-Кола. У нас вона 0,33, ну 0,33, 24 гривні 60 копійок. Ось така от звичайна, з цукром.
І тепер поговоримо про природу. До природи тут відносяться, звісно, оливкові сади, тому що це якби цим славиться Греція. Також тут до природи відноситься море і гори, звісно, гори. Тому що це гірська місцевість. І ще тут дуже гарне свіже повітря, через те, що тут дуже багато дерев, вони фільтрують повітря і мало машин. Ось так. Ось така у нас природа в Греції.
Так, і у нас друге порівняння. Друге порівняння — це природа. У нас Карпати. Карпати — це гори. Ну, а що можна ще придумати з Карпат? Дивіться, тут Хустський замок. Хустський замок. Отсилочка з порівняння Києва та Карпат. Тому що я знову в Карпатах. І ще наші гори Карпати. Вони дуже красиві. Ну, Греція, ну, скоріш всього, краще, але красиво.
І у нас перша розвага. Перша розвага — це є курортне містечко. Саме головна розвага тут — це море і все, що з ним пов'язано. Для мене це купальник. Можна ще ходити замки, грати в волейбол, пляжний теніс і так далі. От. Саме головна розвага тут — це сходити на пляж і покупатися в морі. Це у нас друга розвага. Друга розвага — це у нас прогулятися в такому сквері. У нас є невеличка футбольна зона тут, є клумба і отакий гарний майданчик. Він загорожений, який яскравий, з гарним покриттям, тому якщо впадеш, то буде не страшно. І є освітлення. Ну, трохи побите, але це краще, ніж нічого. І ще це центр міста, тут багато людей і гарні будиночки навколо. А ще вид на море. І у нас третя розвага. Третя розвага — це у нас дивитися телевізор. Вдома, після моря, коли ти вже втомлений, можна подивитися якийсь цікавий фільм по телевізору.
Коротше, ребятки, і у нас третій раунд. Третій раунд — це у нас розвага. І перша розвага — покататись на самокаті. Так, ребятки, і у нас друга розвага. Друга розвага — це грати в Brawl Stars. Забираємо. І пішли брати. Я виграю, я виграю. Так, ребятки, і у нас остання розвага. І остання розвага — це у нас качалися на качелі. Формула!
І у нас порівняння виду з вікна. Ми знаходимося на курортному регіоні, в курортному регіоні Халкідікі. І у нас відкривається вид на Егейське море. Далі на гори півострова Сітонія і на пляж. Там маленький шматочок. Ось такий вид з вікна у нас в Греції.
Можна фотку? Можна?
Можна, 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 можна.
Можна, можна. Дякую, дякую, дякую вам, дякую вам. А можете потім зайти автограф дати, будь ласка.
Добре, добре, все, давайте.
Дякую, дякую, дякую.
Дякую. Все, давай. Коротше, це були наші підписники забиті. У мене таких там мільйони. Ну, коротше, ребятки. Ну, це Brain Bubblegum. Так, і у нас порівняння. Це вид з вікна. Вид з вікна в Карпатах дуже красивий. Це ось гори, захід сонця. В Греції, скоріш всього, це море або гори теж. В Києві це, не знаю, ну, дивитись на кому березі. О, краще гори, красиво, воду, сонечко приходить. Оператор дає слово.
От, ребятки, дивіться.
І у нас порівняння їжі на сніданок. В Греції у нас ось такий от сніданок. У нас яйце одне, таке нарізка з нарізка і розібраний салат. Тут є перчик, фета, огірок і оливки. Оливки це саме головне, тому що ми в Греції. От, і ще є така гріночка. Це ми все сюди накладемо і буде бутерброд.
Так, і у нас п'яте порівняння ось так. Це у нас їжа на сніданок. У нас в Україні не густо, у нас сосиски і оливки. Ще є ось такий чайочок. Дивіться. Оп. Ага, это чай. Ну, і хлібчик є. Тому ось так.
Ви були на каналі Brain_bubblegum. Ми зняли такий крутезний ролик для вас. Ми порівняли Україну та Грецію.
Ну, ребятки, це перший ролик про різні країни. Надіюся, вони ще будуть. Ставте вподобайку, лайк. Підписуйтесь на цей канал, ставте колокольчик.
Щоб не пропустити нові відео. Ви були на каналі Brain_bubblegum. Всім па-па-па-па!